Це батл. Я проти ю- ютубера Колі на ютубі мого підписника. Ну а ми починаємо. Так, друзі, а це вже другий батл. Починаємо. Ну, думаю, він виграє. І жаль. Ну, а от і останній батл. Я проти свого підписника VIX п'ятдесят п'ять. Починаємо. Виграє дружба, я думаю. Ну, друзі, думаю, сподобалось оце коротесеньке відео. Всім а, пока. Я дякую своєму підписнику Віксу п'ятдесят п'ять за оці відео, шикарні відео. Просто а, величезний лайк. Всім пока!